Ми ніколи не співали гімн Росії, але один раз вони прийшли, сказали нам співати гімн Росії. І якщо ми не будемо його співати, то е, нас е, посадять там ще там в тюрму. І отак ми думаємо, співати, не співати. І ми не прийняли рішення не співати, просто мовчки стояти, бо в нас в камері було там дві відеокамери, так вони за нами слідкували. От, і коли вони зранку нам включили цей гімн, ми просто стояли, мовчки собі молилися, от, співали гімн України, як е, в тому кіно не, не витримала душа поета. <laughs> Підняв руки до гори і став молитися Богу, згадувати Деву Марію, там Отче наш, в общем, всіх. Ну, він як православна людина по православному став молитися, бо в нас було два євангельських е, священника і один православний. От ми три священника були, знаєте, в камері, і з нами був лікар. І вони побачили цю непокору, от, і вони його від нас забрали. І ми не знали, куди забрали. Його забрали в карцер. От. І нас звільнили з полону, а його трохи пізніше звільнили. Він сімдесят днів десь був у полоні. Зараз я цьому розповідаю, як би так, десь і жартую, десь, і- а на той час було і страшно.